Всім привіт! Трошки з дому пишу ефірчик. Ще раз хочу подякувати багатьом, хто за ці тижні нам поміг фінансово, продуктами, ліками. Дуже вам сильно дякую, великий вам уклін, що не залишаєте нас, для наших хвостиків. У мене маленьке таке прохання допомогти в оплаті одній. Так, де наш чек? Я привезла сьогодні на огляд, ну, тьфу ти, на огляд, на дві стерилізації наших кіточок, які в свій час підкинули. Живуть вони вдома, звичайно, в квартирі. Наші дві малюсечки. Чекайте, бо зараз я їх покажу. Вон, я їм уже котел включила, щоб вони тут біля батареї, бо колись таку ліжаночку це вон застелила. Вони зараз тут дві красуні. Наша Пікачуня, бо є Пікачу і Пікачуня, оця риженька. І Беллі наша красунька. Оця. Вони вон стерилізовані. Сьогодні от наш чек, де дуже вдячна, бо на 1400 дві кісі зробили по дуже класній ціні нам. Зараз вони ще відсипатися. Ну, будуть вони, звичайно, десь, ну, до вечора точно відсипатися. Отак, отакі дві малюсочки. Дивіться, що я думаю, що ви нас зрозумієте.